Поки весь світ очікує, що буде у Стамбулі, а відверто говорячи, вже багато хто питає, а що буде, якщо нічого не буде у Стамбулі, які пекельні санкції готові запроваджувати Захід, не на словах, а на справах, то Financial Times виходить достатньо цікавим матеріалом про те, що у ЄС зараз проблеми навіть по продовженню тих санкцій, які є зараз на Російську Федерацію, і, відповідно, вони шукають вже легальні юридичні методи, як нарешті подолати той постійний супротив Орбана, Фіцо і інших прихильників Росії, які вони отримують кожен раз, коли питання доходить до якихось реальних дій протидії Росії. Тож сьогодні ми будемо розбиратися, що там планує ЄС, які у них проблеми з цим і як вони нарешті можуть позбавитись у цієї залежності від того, що думає Орбан чи куди він пішов за кавою, тому що у них приймається рішення консенсусом. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо говорити про санкції Європейського Союзу, які мають послідувати після того, як в Стамбулі, або якщо в Стамбулі нічого не відбудеться. Тож, для того, щоб отримувати таку інформацію, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, звичайно, не забувайте про коментарі. А ми починаємо. Отже, санкції Європейського Союзу проти Росії, вони завжди були достатньо складними, тому що ЄС – це об'єднання двадцяти семи країн, і там всі приймаються так чи інакше рішення консенсусом, і знаходиться якийсь Орбан чи Фіцо, який цей консенсус постійно порушує. Зазвичай Орбан вимагав за це якісь гроші, які йому заблокували через те, що він далеко відходить від принципів демократії, на якому будується Європейський Союз, але цього разу це може стати більшою проблемою, тому що тут вже питання не в грошах, а абсолютної прихильності Орбана, Фіцо, Путіну, що, напевно, було зрозуміло хоча б через їх е, спроби бути на параді от цього побєдобєсія. Отже, санкції ЄС проти Росії, вони діють тимчасово. І в найближчий час, коли вони закінчаться, тобто їх постійно продовжується, от коли це продовження черговий раз закінчується, це липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І я нагадаю, що в цих санкціях вже зараз достатньо важливих і трохи болісних штук для Росії. Це заборона на імпорт, обмеження цін, в більшості питань це якось зменшення впливу Росії по енергетиці на Європейський Союз. Ну, коротше, там багато важливих штук, і в тому числі, так, це замороження активів Російської Федерації в Європейському Союзі. І ось, щоб їх у липні продовжити, знову треба рішення Європейського Союзу, причому рішення всіх членів Європейського Союзу. І в даному випадку стаття на Financial Times виходить і говорить, ну, тут є очевидні ризики. Зокрема, знову ж таки, і в першу чергу, тому що Росія хоче отримати назад свої гроші, це приблизно двісті мільярдів євро, які заморожені в тому числі в Європейському Союзі, зокрема в Євроклірі, який знаходиться в Бельгії. І ось якщо буде зірване продовження цих санкцій, то, звичайно, тут може виникнути величезна проблема з тим, що мало того, що ці гроші повернуться, під них вже деякі країни Європейського Союзу взяли кредит, і, відповідно, вони будуть тепер не мати можливості їх покрити. Я вже не говорю про всіх інших країн, Японію, Канаду, Великобританію, США і таке інше. Коротше, найбільший ризик – це те, що не буде консенсусу по продовженню. За цей консенсус, так чи інакше, і тут, очевидно, бачить найбільшу проблему, це президент Угорщини Віктор Орбан, який кожного разу викручує руки і кожен раз намагається заблокувати певні рішення, і у нього іноді відходить, якщо не заблокувати, то й значно пом'якшити санкції. Орбан вже неодноразово це був для нас перешкодою, тому це не новина, просто вона трохи стає вже такою, яку не хоче терпіти, зокрема Урсула фон дер Ляйн, ну і всі інші представники Європейського Союзу, які досі за нас. І от ем, зараз черговий раз Орбан заявив, що якщо буде продовження санкцій або тим більше якийсь новий пакет, то він погрожує накласти вето. І тому зараз Єврокомісія за версією Financial Times активно шукає можливості, як це от вето Угорщини, та і не тільки її, е, обійти, і знаходять різні юридичні варіанти. Одним із таких можливих варіантів це умовно взагалі відійти від тої юридичної структури Європейського Союзу, яка є зараз по санкціям, тому що вона, очевидно, погано працює, і зробити нову юридичну базу, як говорять ці журналісти Financial Times, для, в принципі, всіх питань, які пов'язані з санкціями, що зараз, що на майбутнє. Коротше, якщо ще спрощено, то хочуть зробити так, щоб не треба було консенсусу рішення всіх країн Європейського Союзу, а можна було голосувати простою більшістю. Тоді Орбан і Фіцо, звичайно, можуть багато чого вимагати, просто всім буде абсолютно байдуже, що вони хочуть, буде прийматися, очевидно, тотальною більшістю рішення без врахування їх. А як це хочуть зробити, ще ж Європейський Союз шукає варіант. Один із варіантів – це, умовно, те, що називається в статті контроль за капіталом. Тобто зробити так, щоб оцей грошовий потік до Росії від Європейського Союзу не йшов. Це, в першу чергу, торговельні заходи, які будуть так чи інакше цю торгівлю між Росією і Європейським Союзом, а вона, на жаль, досі є, зменшувати, ну, або її спрямовувати до нуля. Тут треба згадати, що вже в січні ЄС вводив, в принципі, тарифи, наприклад, на російське і білоруські добрива, І це було як, ну, умовна альтернатива санкціям. По факту, що заборона, що якісь великі тарифи, вони плюс-мінус однаково будуть працювати. Зараз в ЄС також от якраз розглядають можливість запровадити мита на той самий збагачений уран, чи взагалі заборонити нові контракти на російський газ. І от таким чином Європейський Союз замість там посилення якихось санкцій, які потребують консенсус, може по факту те ж саме зменшити грошовий потік в Російську Федерацію грошей від європейців, просто фактично з іншої сторони вдаривши по торгівлі, ну і часто зменшивши свою залежність від енергетики Росії, яку вони досі, на жаль, деякі продукти їх <laughs> виробництва закуповують. Ще є один варіант – це так звані двосторонні національні заходи. Умовно, ті ж самі двісті мільярдів заморожених російських активів, вони знаходяться не просто в Європейському Союзі, вони знаходяться в Бельгії. І тому, якщо Бельгія буде запроваджувати певні свої дії виключно сама, то, в принципі, їй не дуже цікаво буде питати інші країни Європейського Союзу, і тим більше не буде цікаво питати, а що ж там думає Орбан. От буквально нещодавно щось схоже, ну, правда, щось схоже було прийнято по цьому трьом мільярдам євро з тих самих активів, які пішли на військову допомогу Україні. А, і от якраз дозвіл на національні санкції, санкції, санкційні заходи, він, ну, дасть можливість по факту заборонити е, той же Росії, точніше, не дати той же Росії в одноосібному порядку отримати оці росактиви чи зробити по ним репатріацію. Ем, Окрім Орбана, відверто, тут є ще декілька перешкод, про які також згадуються от в цій статті, і вони прямо говорять, що ну, не тільки питання по голосуванню двох-трьох країн є вирішальними по посиленню санкцій. Це питання в тому числі в тому, що Європа досить залежить від євро- російських вуглеводних ресурсів, зокрема від того ж самого газу, з точки зору того, що вони його досі купують. Да, вони не так сильно купують його, наприклад, з дві тисячі двадцять другого року ЄС значно скоротив свою частку від російського газу на сорок п'ять відсотків, вони перейшли в кінці дві тисячі двадцять четвертого року на дев'ятнадцять відсотків. Зараз заявили, що планують взагалі від нього відмовитись, просто є проблема, що хочуть вони від нього відмовитись аж в дві тисячі двадцять сьомому році. Ну, нам не дуже це сильно зараз буде допомагати. Тому частина імпорту і контрактів досі залишається, є, звичайно, там великі плани і погрози, особливо якщо раптом Путін нічого не, не зробить в Стамбулі. Очевидно, що зараз не виглядає так, що щось там велике очікується, але ну, всі ці плани по санкціям, зокрема на російський газ, а це один із головних активів, які приносять гроші зараз від Європи і Росії, вони хвилюють не тільки Орбана і Фіцо, вони хвилюють всі інші країни, які від цього газу залежать. І ті питають, які юридичні наслідки, як це буде і таке інше. Тому Єврокомісія, в принципі, зараз намагається якось пояснити навіть країнам-членам, які закуповують цей газ, про те, що як це буде працювати, які мита будуть, ну і, коротше, і багато інших питань. І тут вже не те, що немає проблеми, точніше, проблеми з консенсусом, тут є вже проблема з більшістю, причому з більшістю якраз країн, які достатньо потужні, великі в Європейському Союзі, ну, тобто їх думку, на відміну від Угорщини чи того ж самого Фіцо, ну, не зможе Європейська комісія якось ігнорувати. Ось, якщо коротко, це та ситуація, яка є зараз в Європі. Е, відверто, <laughs> дуже дивно, чому на по факту вже після трьох років повномасштабної війни тільки зараз ЄС приходить до думці, що ну, треба якось від Орбана і Фіцо, і інших от тих, хто їм викручує руки, позбавлятися, щонайменше в питанні голосування. Але просто я зробив вам це відео, тому що, прочитавши цю статтю, вона у мене трохи не складається в ці погрози або заяви європейських лідерів, в тому числі представників коаліції охочих чи сміливих, про те, що вони одразу введуть пекельні санкції. Поки що виглядає так з цієї статті, що у Європейського Союзу навіть є певні проблеми з продовженням цих санкцій, які зараз працюють. І я дуже сподіваюся, що от якраз на цьому моменті вони нарешті позбудуться цієї залежності від консенсусу голосування і справді вже будуть фулапити те, що вони пообіцяли зробити рази три чи чотири. Не буду зараз їх тролити, але ну, я сподіваюся, що після п'ятнадцятого травня так точно стане зрозуміти, що треба підвищувати санкційний тиск, і це єдине, що в середньостроковій перспективі спрацює з Росією. Просто ці санкції мають бути не коли ми з сорока п'яти відсотків до дев'ятнадцяти відсотків зменшуємо споживання російського газу, а коли з сорока п'яти відсотків в нуль. От тоді воно справді спрацює і буде нам допомагати. А тут, ну, відверто, це дуже обмежений ем, обсяг допомоги. Отже, це все, що у мене є по санкціям ЄС. Будемо слідкувати, в тому числі за не тільки заявами їх лідерів, а реальними кроками. Якщо буде цікава інформація, обов'язково зробимо вам додаткове відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і не забувайте підписуватися на наш канал. До побачення.